Слава Україні!
Вітаю, героям слава! Херсонщина – це Україна.
Однозначно, і Херсон, і вся Херсонщина. Пане Сергію, і ворог від цього біснується постійно, постійно накриває область з усього, чого тільки може. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація станом на зараз? Бо знаємо, що і під час повітряної тривоги, яка лунала по всій Україні сьогодні з 9 до 11, повідомляли і про вибухи в самому Херсоні. Офіційної інформації не було, але, можливо, вам щось відомо детальніше.
Так, нещодавно якраз так само були вибухи в Херсоні, як і минулу добу, ну як і останні дні. Окупанти продовжують обстрілювати місто Херсон, але якщо подивитися, там інтенсивність і вчора, і сьогодні вона трошки зменшена, і це завдяки роботі, контрбатарейній роботі нашої артилерії, яка накриває артилерію ворога на лівому березі, відтісняє її від берегової лінії, тому що окупанти саме з відстані там берега 10-15 кілометрів ведуть обстріли своєю артилерією, інколи з танків навіть обстрілюють. Тому на зараз головною задачею є відтиснити ворога як надалі вглиб окупованої території, для того, щоб вони не могли завдавати артилерійських ударів по місту Херсону. Ну і з огляду якраз статистики, поки що це вдається, дай Боже. Але окупанти почали застосовувати дрони, і ми бачили на днях застосування дронів з вибухівкою. І, до речі, один з дронів скинув вибухівку на території медичного закладу в лікарні Тропіна, було скинута ця вибухівка. І на зараз використання дронів у окупантів збільшується. Можна зазначити, що в них прийшло якесь підкріплення дронів, і зараз вони трохи міняють стратегію і починають дронами використовувати дрони для того, щоб відслідковувати машини ДСНС, пожежні машини, для того, щоб влучати по критичній інфраструктурі. Тобто зараз окупанти трохи міняють тактику обстрілів і Херсона, і правобережної частини Херсонщини.
А пане Сергію, а ще, так розумію, вони змінюють місця своєї дислокації, бо каже Наталія Гуменюк, речниця ОК «Південь», що щось вони там бігають і суетяться якось, що неспокійно на лівобережній Херсонщині, зокрема в зоні відповідальності Збройних сил України. Знищено там було реактивну систему залпового вогню в районі Каховки. А так само знаємо, що вони продовжують маневри своїх підрозділів і в районі Олешок. Що вам відомо про те, що відбувається в цих місцях і містах, і чи дійсно ворог отак непокоїться і не може знайти собі місця, бо розуміє, що його буде викрито?
Дійсно так, і наші збройні сили наносять постійні точкові, але результативні удари по скупченню ворога, і по основною задачею якраз є знищення артилерії ворога. І я хочу сказати, що не тільки вздовж узбережжя, не тільки Олешки, не тільки Каховка і Нова Каховка, а на цьому тижні, що минув, як повідомили мені з Новотроїцька, в одному із селищних, в одному з сіл Новотроїцького району окупанти, вони вважали Новотроїцьк безпечним, це біля Генічеську. Окупанти розташували на базі одного з аграрного підприємства свою військову частину. Там було більше ніж 100 військовослужбовців з технікою, і туди якраз абсолютно влучно прилетів «Хаймерс», і там, як повідомляють місцеві, в живих залишилось не більше десятка орків. І на зараз окупанти цю базу оцепили і кажуть, що цьому фермеру сказали, що тепер можеш забути про цю базу, ми там будемо створювати меморіальний комплекс. Ну, я думаю, що до меморіального комплексу не дійде, нехай їх пакети запаковують, це найкраще, що вони можуть зробити, тому що сподіватись на якісь там спорудження комплексів і що ще їхнє, їм треба думати, як тікати. І тому немає безпечного місця в окупантів на окупованій Херсонщині, де б вони не знаходились, завжди туди прилетить.
Прекрасна перспектива, як на мене. Пане Сергію, тим часом також відомо, що буде скорочено комендантську годину для Херсонської громади, наскільки я розумію. А скільки вона тепер триватиме і з чим пов'язано це скорочення, і наскільки все-таки безпечно перебувати довше на вулицях, враховуючи, що накривають Херсон з лівого берега?
Ні, це комендантська година, це повертається комендантська година до того, як було ще на минулому тижні. На 5 діб була комендантська година збільшена з огляду можливої терористичної атаки з боку росіян, з огляду на можливі висадки диверсійно-розвідувальних груп, які посилили свою присутність в плавнях Дніпра, і була висока вирогідність того, що окупанти будуть намагатися висадитись в мікрорайоні Острів, який найбільше потерпає від обстрілів окупантів. Ну і це промисловий мікрорайон, де намагались окупанти висадити диверсійні групи з мінометними розрахунками для того, щоб закріпитися якраз в цьому мікрорайоні. Тому ця дія була для того, щоб запобігти цьому. Це така певна пересторога, вона дала результат. Тепер ми, як і Доволі результативно контролюємо водну гладь пересування окупантів і на зараз повертаємось до того, що було тиждень тому.
І, пане Сергію, наостанок скажіть, будь ласка, а чи продовжують зараз виїжджати мешканці з самого Херсона, чи вже залишаються і чекають, поки ми відтиснимо російські окупаційні війська далі від міста, щоб вони не могли діставати? Яка тенденція тут спостерігається, які би поради ви дали станом на зараз?
Ну, поки що дійсно знаходитись в місті Херсоні, ну, як і в Бериславі, і в населених пунктах, які на узбережжі Дніпра знаходяться, доволі ще небезпечно. Поки що казати, що повністю відтіснили ворога на відстань, звідки вони не можуть вести обстріл, неможливо. Тому все ж таки є поради евакуюватись тимчасово. І ця евакуація, вона триває. Щоденно люди користуються, в тому числі і безкоштовною евакуацією. Сьогодні там 58 осіб за минулу добу виїхали. І так приблизно від 50 там до 100 осіб на добу виїжджає, користуючись безкоштовною евакуацією. Багато херсонців на зараз тимчасово перебуває в місті Миколаєві, тому що місто Миколаїв є більш безпечним на сьогодні, і він все ж таки неподалік від міста Херсона. Тобто в будь-який момент можна повернутися в місто Херсон для того, щоб перевірити свою домівку, квартиру, там навідатись. Тобто на зараз в Херсоні, в Миколаєві доволі велика кількість херсонців тимчасово перемістилися для того, щоб перечекати якраз ось цю небезпеку, яка триває з огляду обстрілів.
Зрозуміло, дякую. Скоро повернуться додому неодмінно. Я вам дуже дякую, пане Сергію, що ви тримаєте інформаційну оборону і не лише, і повідомляєте нам про те, що відбувається в Херсоні та в області. Об'єктивну правдиву інформацію. Дякую, що були з нами сьогодні. На все добре.
Дякую.